А зараз у цю секунду долучаємо до нашого етеру наступного гостя Андрій Канашевич, начальник Куп'янської військової адміністрації. Пане Андрію, наші вітання, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Пане Андрію, дуже багато чуток, новин навколо Куп'янська зараз вирує у засобах масової інформації. Для того, аби не робити якісь перекоси в якийсь бік, де подаємо всі повідомлення, які лише є навколо Куп'янська. Російські загарбники мали спробу зайти в місто Куп'янськ на Харківщині, але їм не вдалося. Про це повідомляли в Генштабі. Зазначають, що всі атаки російських окупантів на цьому напрямку успішно відбиті. Спроба ворога увійти в місто відбулася ще вчора. Штурмові групи противника атакували позиції українських захисників 4 хвилі. Загалом ворог задіяв близько 15 одиниць техніки. Частина російських солдатів була переодягнена у форму Збройних сил України, що порушує закони та правила ведення війни і є воєнним злочином.
Ну і про те, що ворогу не вдалося закріпитися в Куп'янську, зазначає і глава Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Каже, спроба ворога зайти була, але сили оборони її здолали.
Ну і нагадаю, що першими про таку спробу ворога прорвати оборону Куп'янська повідомили аналітики Deep State. Тоді там зазначили, що росіяни в парадному режимі залетіли у Куп'янськ. Було дві колони техніки, з якої, зокрема, висадили десант. Частину знищили, так само уразили декілька одиниць техніки. Ворог навіть вислав підкріплення, але воно також було уражено. Те ж саме Deep State, пане Андрію, повідомляє про те, що одна ЛТЛБ заїхала на територію Куп'янська. Її також підбили, але все ж таки 15 окупантів начебто встигли розсипатися. Згодом їх начебто також знищили і ліквідували. У вас яка інформація? Що станом на зараз із Куп'янськом? Чи є там росіяни?
<clears throat> Станом на зараз Збройні сили України за підтримки інших підрозділів проводять, так би мовити, зачистку території, перевіряють. Тобто, дійсно, те, що ви сказали, воно саме так і відбулося. І з іншого боку, зараз виконуються роботи по фортифікації, по укріпленню, по зробити все потрібно так, щоб більше така історія не мала повторення. Тобто наразі от інформації більш немає.
Угу. А з приводу цього переодягання дійсно в нашу форму Збройних сил України, наскільки часто є така тактика РФ?
Ну, на нашому напрямку, якщо я не помиляюсь, це не перший раз повідомляють про застосування таких заходів з боку ворога. Сказати, що це часто або ж системно відбувається, не можемо, але от точно, що не перший раз.
Угу.
Пане Андрію, також ми пам'ятаємо, що в 22-му році окупантам вже вдавалося окупувати Куп'янськ, і з огляду на те, що цього разу начебто вдалося їхній бойовій броньованій машині прорватися в межі міста. Питання, чи заміновані підступи, чи є фортифікаційні споруди? Якщо ні, чому? Якщо так, як тоді вдалося цій МТЛБ заїхати в рамки міста Куп'янськ?
Ну, фортифікаційні споруди є, мінні поля є, але яким чином вона проїхала і яким чином вона заїхала майже в промзону, точніше не майже, а в промзону міста Куп'янська, ну, мені здається, це було б краще, якби це пояснили військові, які на цьому напрямку безпосередньо відповідають за те, щоб таких проривів не було.
Почули, пане Андрій. Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру.